Початок навчального року не за горами. І якщо для дітей підготовка до школи – це задоволення, то для їхніх батьків головний біль. Адже щоб придбати усе необхідне, їм доведеться викласти чималу суму. Ми вирішили пройтись шкільним ярмарком і підрахувати, скільки грошей знадобиться, аби до школи дитина пішла у повній готовності. Без канцелярського приладдя у навчанні не обійтись. Це те, що потрібно купувати з року в рік. Почнемо з загального. Зошити на 12 аркушів коштують від 1,5 гривні. Щоденник можна придбати від 10 до 35 гривень. Вартість найдешевшої ручки близько 2 гривень, олівця – 1 гривня. Набори фломастерів, кольорових олівців і фарб обійдуться від 5 до 20 гривень. Потрібен і пенал, викласти за який доведеться мінімум 15, максимум 80 гривень. Папка для зошитів обійдеться у суму від 10 гривень. Отож батьки лише на канцтовари витрачають в середньому 200 гривень. Також слід викласти 250 гривень на шкільний портфель. Найбільш дороговартісним для батьківського гаманця це, звичайно ж, придбання одягу, який потрібно оновлювати щороку. Костюм для хлопців обійдеться до 500 гривень в залежності від якості і віку школяра. Шкільний гардероб дівчини дещо різноманітніший. За одну блузку батькам доведеться віддати від 135 до 250 гривень, за спідницю мінімум 100 гривень. Вартість брюк та піджака коливається від 200 гривень. Таким чином, мінімальний дівочий комплект обійдеться близько 700 гривень, не рахуючи спортивний костюм та взуття, за які треба віддати не менше 500 гривень. Скажіть, будь ласка, дорого зараз зібрати дитину у школу?
Ну, я в 1000 вложилася. І все.
А що найбільш дороговартісне?
Форми.
Форма 300 гривень ми купили. 300 гривень форма, 300 гривень спортивний костюм.
Ну і в загальному скільки сума обходиться?
Ну так, 1000, то так. Форма, спортивний костюм купили, що там, кросівки, да, ми купляли ще, і рюкзак, і пенал. От такі, що саме крупніше. А потім те все, мелоч, канцтовари.
В яку суму вам обійшлося підготовка до школи?
Не знаю, гривень 500, це так, на канцелярію на двох. На зошити гривень 500.
Почала тільки збиратися, то ще не знаю.
Ну, зазвичай, що будеш купляти?
Ну, щоденники, зошити, ручку, олівці, таке.
Приблизно на яку суму розраховуєш?
Десь до 150 гривень.
Це лише канцтовари.
Ну да.
А ти взагалі як обираєш, дивишся на ціни чи дивишся просто, що тобі найбільше подобається?
Ну, дивлюсь ще на ціни.
За нашими скромними підрахунками, приблизна сума, яку батьки витрачають на підготовку дітей до школи, становить 1500 гривень. Але на цьому витрати не закінчуються, оскільки протягом навчального року потрібно дещо докупити, наприклад, книги, атласи, одяг, взуття, канцтовари тощо.